Бажаю. Це відповіді ножовика. Просять продовжити. І продовжу з одного адекватного питання. Коментів від всяких дурників хоч греблю гати, а таких адекватних, щоб і користь була, на рідкість мало. Поки що. Тому прохання до адекватів, побратимів, ентузіастів, усіх, хто поділяє моє прагнення щодо розвитку ножової культури серед українців в Україні, піддайте вогню. Для дурників вже повідомляю, відповідь на ваш супержарт про двох олухів, які пролюбили автомат і от зустрілись, і бла-бла-бла, і на декілька інших невеликого розуму коментів ви знайдете в попередніх відповідях ножовика. В першому, так би мовити, сезоні. Другий сезон розпочинаємо. Це відео вступне. Наступні вже записав, змонтував, викроїв час. Тож залишайте свої адекватні питання, ставте вподобайки, поділіться цим відео зі своїми побратимами, адекватними. Перша відповідь другого сезону буде на питання впливу індивідуального бронезахисту на техніку ножового бою. Тож до зустрічі в наступних відповідях. Тримайте ножі гострими і удачі в бою!